Саджую цибульку отак. Все-таки я зробила висновок, що в будинку вона не така гарна, як на вулиці буде. У нас сьогодні плюс 6, січень місяць, 29, по-моєму, число чи яке. Ну, отак сію цибульку. Соорудила такий невеличкий ось парничок. І зараз висіваю. Отак от беру таку некондицію цибулю, яку ми вже взагалі не будемо вживати. Ми беремо тільки ось так трошки зрізаю і саджаю. Зараз покажу вам. Отак от зрушую, зрихлюю земельку і саджаю так глибоченько, щоб тільки вершечок був. Ось так. А рядышком десь в середині лютого буду висівати редисочку.